А тепер давайте знову повернемось на Майдан Незалежності. Там постійно працює наша пересувна телевізійна станція. Ось це відео ви можете бачити зараз. Якщо можна, покажіть його на весь екран, будь ласка. А, намети бачимо, лунає музика. А, є люди, вони не розходяться. А, бійців спецпризначення наразі з цієї точки не видно, але ситуація виглядає досить мирно і спокійно. Окрім того, що, як нам відомо, як нам повідомляли наші кореспонденти, вночі, зараз ввечері в Києві значно похолодало, тож більшість людей змушені грітися в приміщеннях. Так виглядає зараз Майдан Незалежності з нашої камери.